Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про зміни, які відбулися для українських пенсіонерів з нового року, з першого січня. Частині громадян зменшили розмір пенсійних виплат, а ще частині взагалі заблокували пенсії. З чим це пов'язано, що сталося і як виправити ситуацію, якщо це можливо, зараз розглянемо. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже сто одинадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. З першого січня посилили вимогу до страхового стажу. Для українців, які планують вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно у двадцять шостому році накопичити вже не тридцять два роки, а тридцять три роки стажу. Мінімальна пенсія українців з нового року зросла на двісті тридцять чотири гривні, всього лише на ось такий невеликий показник. Якщо минулого року вона становила дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то вже дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Відповідно, максимальна зросла пенсія також, тому що вона перевищує мінімальну у десять разів, як ми знаємо, так? До пенсії українців, які перевищують десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, тобто це понад двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, застосовують обмежувальні коефіцієнти. Громадяни отримують свою виплату, ось цю максимальну, якщо це у двадцять п'ятому році було двадцять три тисячі шістсот десять гривень, то у двадцять шостому це двадцять п'ять тисяч, як я вже сказала, дев'ятсот п'ятдесят гривень. А вся та сума, яка перевищує цей показник, застосовується до неї обмежувальний коефіцієнт. Напряму залежить від того, наскільки виплата перевищує десять мінімальних пенсій, тобто наскільки вона більша за двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У пенсійному фонді пояснили, що обмеження стосуються пенсій митників, держслужбовців, народних депутатів та їхніх помічників, міністрів, співробітників Національного банку, дипломатам, працівникам органів місцевого самоврядування, судової експертизи, журналістів, наукових діячів та військовослужбовців. Є виключення для пенсій колишніх військовослужбовців. Обмеження не стосуються тих громадян України, які приймали участь в антитерористичній операції, а також які воювали на боці України під час повномасштабної війни і вийшли на пенсію. Для них виключення, їхні пенсії, їхній розмір не обмежується. Обмежувальні коефіцієнти також не застосовуються до пенсій у разі втрати годувальника, призначених членам сім'ї загиблих, померлих або зниклих безвісти таких осіб. Тобто їх вирішили не чіпати. А тепер, що стосується блокування пенсійних виплат. Двом категоріям українських пенсіонерів до тридцять першого грудня минулого року потрібно було пройти обов'язкову ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу. З першого січня, якщо вони не пройшли цю процедуру, відповідно, їхні виплати були обмежені. Вони продовжують нараховуватися, але зняти їх не можна.
Для того, щоб поновити виплати, потрібно пройти ідентифікацію. Для кого взагалі ця процедура є обов'язковою? Не для всіх пенсіонерів, лише для двох категорій. Перша – це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях і не отримує виплат від Російської Федерації. Для того, щоб продовжувати отримувати українську саме пенсію, їм потрібно підтвердити свою особу одним із наявних способів. А про них далі. Друга категорія громадян, які повинні проходити ідентифікацію обов'язково щорічно до тридцять першого грудня, це люди, які виїхали за кордон. Для прес-служби Пенсійного фонду повідомили наступне. Якщо у зв'язку з непроходженням ідентифікації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року а виплату пенсії або страхової виплати було припинено, її автоматично поновлять після проходження цієї процедури. Тобто не блокують назавжди виплату, просто до проходження ідентифікації. Для того, щоб перевірити, чи ви успішно пройшли ідентифікацію, найпростіший спосіб – це зайти до свого е, власного кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України. Там є спеціальний розділ «Моя ідентифікація». Переходите туди і, відповідно, навіть вказано не лише дата, а й спосіб, як була пройдена ця процедура. Способів пройти ідентифікацію є декілька. Найпростіший – це, звичайно, звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду. Також можна звернутися до банку, наприклад, там, де ви отримуєте виплату. Можна ідентифікуватися на веб-порталі Пенсійного фонду, але для цього потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Він також не у кожного є. Ідентифікацію можна пройти і через відеоконференц-зв'язок, або звернувшись до дипломатичних установ України за кордоном. Я залишу в описі під цим відео посилання на способи проходження ідентифікації, щоб ви могли обрати доступний для себе, який найбільше підходить. Поновлення виплат здійснюється за рішенням територіального органу Пенсійного фонду впродовж десяти днів після з'ясування обставин, які призвели до обмежень. Так? І при цьому нараховані суми пенсії, які людина не отримала як з власної вини, так і з вини Пенсійного фонду, виплачуються за весь минулий час. Таким чином, навіть якщо ви до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року не пройшли ідентифікацію і е, з першого січня пенсійна виплата була обмежена, поновлення пенсії має відбутися не від дня проходження ідентифікації, так, наприклад, з першого лютого, а саме з першого січня, тобто нарахують і за січень, і за лютий. Так, якщо пенсії були заблоковані, обмежені з вини самого українця, самого громадянина, то вони нараховуються лише за три роки до дня звернення з відповідною заявою про її поновлення. А якщо винен саме пенсійний фонд, то виплати не обмежені будь-яким строком. А тепер, що стосується Індексації пенсій, перерахунок заплановано провести традиційно з першого березня, як це роблять щорічно. Однак показник, на який підвищать виплати, поки що не називають. Проводять різні коефіцієнти від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків, але вже повідомляють, що інфляція сповільнюється в той час, як середня заробітна плата, яка також враховується для розрахунку, вона збільшується. Ми продовжуємо слідкувати за усіма змінами та нововведеннями. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.